Вечора. Наша зміна, як завжди, починається з якихось підготовчих робіт. Денна зміна нам трошки не повністю зробила то, щоб ми вночі не мали запарки. Але ми зараз будемо тут усувати, тому що треба тут зробити розворот, щоб розвертались машинки, згорнемо болото, підвеземо вапнячок і будемо продовжувати відгрузочку. Тут далі вже твердо, тут вапняком підсипали. Там підсипали, але його недостатньо. Тут взагалі внизу там ми півліта провели, щоб підремонтувати дорогу. Потім якось скину відео, які були підготовчі процеси. Тут взагалі катастрофа була. Зараз отак працюємо. Як завжди, щось цікаве. Ну що ж, там вже летить чоловічок з вапняком везе. Попередньо загрузили. Зараз годинка часу, і ми будемо готові тут розвертати машинки, щоб у нас вночі не було проблем і водії розвертались також нормально. Робота завжди потребує якихось виважених рішень, швидких, щоб можна було продовжувати роботу. Козаки працюють хороші, знають, що роблять, вже не перший день. Починаємо свою зміну, як завжди, з якихось підготовчих процесів. Трошки дозаду. Ще. Що ж.
Зараз купочку розгорнемо. Як треба, ще привеземо, додамо. Буде нормально. Не буває одинакових змін. Кожна зміна потребує нових рішень, нових підходів в роботі. Нічого, хлопці працюють не перший рік. Кожен знає, що робить. Це набагато краще, якщо приходить хтось новий. Зараз ще прицеп один підвеземо, затрамбуємо трактором. І буде нормально. Тож їдемо зараз вантажити ще один прицеп. Бо одного нам тут замало. Тоді затрамбуємо. Ну і буде чудненький розворот. Тож їздимо до місця, де у нас зберігається вапняк, резерв. Тут ще у нас ще бурячок на вивоз. Поки що все йде нормально. Техніка є, якою треба підремонтувати трошки дорогу. Я думаю, що все у нас вийде.
Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі.
Машинка завантажилась, тільки що виїхала. Очікуємо наступної. Бурячок гарний, чистий. Тут же в нас його небагато залишилось, тому ми і підготовляємо місце розвороту під наступну вигрузку.
Настрій святковий вже. До свят залишилось не так уж багато. Цього року як ніколи. Ця історія затягнулась у нас надовго. Все буде добре.
Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаємо. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла
родина.
Нехай добро на землі
Родина. Роком і Рождество. Додому з Новим роком і Рождество. Які кольорові, з Новим роком і Рождество. Під'їжджаємо вже до місця, де в нас зберігається вапняк. Зараз почнемо погрузочку, ще прицеп загрузимо, тоді втрамбуємо і почнемо там відгрузочку. Ось це місце нашого вапняка, яке ми підсипаємо і усуваємо різні проблемні місця. Заготовочку нам зробили днем. Отак це все виглядає. Хтось там думає, що вони там вночі працюють, що роблять. Роботи завжди багато. Не буває днів одинакових, кожний день різний. Як починається, так і закінчується. Треба бути завжди готовим до чогось нового. Техніки в нас предостатньо, якою ми усуваємо різні такі проблемні місця. Отак у нас відбувається погрузочка. Зараз швиденько завантажимо, відвеземо туди, розгорнемо, тоді будемо трамбувати. Покажу також як.
Така історія. Наші погодні умови цього року кидають нам різні виклики, приходиться приспособлюватися, працювати в мінус 12 і в плюсову погоду. Ніхто до того не готовий був, що такі скачки будуть. Дорогу ціле літо робили, підсипали, але все рівно буряка багато, відвантажуємо, і дорога просто не витримує тих навантажень, приходиться швидко підсипати, засипати, ремонтувати, щось робити з цим всім. Ось що ж, ми завантажили, тепер ми пересуваємося знову до місця, де треба зробити розворот.